двадцять четвертого серпня Плзень святкує День Незалежності України. На вас чекає святковий концерт за участі Ольги Юрчук, Беати Косіної, Оксани Лети, Максима та Анжеліки Проценко, а також Ганни Боднар. Ви почуєте авторські декламації віршів та зможете відвідати виставки вишиту бісером мапу України, герби чеських країв та декоративне панно Плзень. Поки батьки насолоджуються концертом, діти зможуть взяти участь у творчих майстер-класах та веселих конкурсах, зокрема у Joyful Steps. Організатори акцій – спілка «Разом у Європі», Чеський український культурний центрум та спілка «Клуб нових комунікацій». Коли? Ну, звісно ж, двадцять четвертого серпня у неділю з п'ятнадцятої по двадцять другу нуль нуль. Запитаєте, де? За ось цією адресою біля кав'ярні «Заплетка» перед історичною будівлею театру. Ось посилання. Вхід вільний, тож святкуймо разом.